Так, відео перевірки зараз лічильника. Так, вмикаємо, зараз під'єднаємо. Анод плюс, катод мінус. Є. Почекаємо спочатку, хай природний фон собі порахує. Ось. Потім піднесу джерело, датчик диму європейський з Америці. Ось. Так, ну от природній фон. 0,3 імпульса в секунду, середній рядок. Дивимось. Чекаємо ще. Так, підношу датчик. Ось є. Ну, 6-13 імпульсів в секунду. Все супер. Реагує, забираємо і чекаємо, поки знов як буде після цього реагувати чистий фон, то нулю. От 0,3. Ну, там в середньому має бути від 0,2 до 0,5. Взагалі норма в чистому місці за 60 секунд має влітати, точніше за 40 секунд має влітати не більше, ніж 30 гамма-квантів. Ну, тут і бета, і гамма зараз. Ну, бета тут навколо мене немає. Ось. Можна поставити всередине. Ну, і так. Так. І вже тут припаяний, щоб не мучитись, бо дуже багато людей, які професіонали навіть в пайки, отут перегріли на одну секунду датчик, і вже йому кранти. Не можна перегрівати його, бо зразу трісне оця скляна колба. Бо це спайка скло-метал. Тобто між металом і склом там немає нічого. Це просто розплавлене скло, притулили до металу, і воно там герметичне, вакуум всередині. Тому перегрівати не можна, особливо тут. Тут вже завод, от спеціально це залудив, зробив все. Це заводська пайка, це не хтось просто так паяв. І воно вже в ідеалі.
От. Тому можна зразу тут на кінчик навіть залужений все.